Привіт, мене звати Катерина Очеретяна, я організаторка жіночих бранчів, натхненниця, мама та дружина. І хочу з вами сьогодні поговорити на таку тему, як пробачити зраду себе собі ж. Напишіть, як мене чути, як мене видно, чи все окей. І мені здається, що це дуже важливо бути з собою чесною, довіряти собі і вміти чути себе. І е, те, що ви тут, це означає одне, що ця тема вам теж дуже близька. Е, обіцяю, не буду вас затримувати довго, але впевнена, що ви точно щось для себе винесете. Недовго ефір буде тривати, це десь хвилин п'ятнадцять-двадцять. Раптом мене буде заносити, ви можете в будь-який момент сказати стоп, стоп, стоп. <laughs> Що ж я маю на увазі, коли говорю про зраду себе? Так? Це про те, що в якийсь момент ви обираєте когось іншого, а не свої потреби. Ви обираєте е, рухатися не до себе, а від себе. І кожен із вас може це транслювати для себе по-різному. І мені хочеться, щоб ви теж зараз задумувались, задумалися над тим, а в який же момент ви відчули, що ви зрадили себе. Це актуально, я думаю, саме для мам, так, особливо тих, хто вперше стали мамами, тому що в ці моменти реально ти знаєш, що дитина – це зараз та, там, найважливіша людина в твоєму житті. Але і в той же ж момент ми забуваємо про те, що найцінніша людина, найважливіша людина – це ми самі для себе. Тому що від нас залежить те, чи дитина буде нагодована, чи дитина буде одягнена, чи дитина буде відчувати любов нашу. Тільки тоді, коли ми наповнені самі, зараз я кажу з боку мами, так, з боку тата там теж своя є філософія, своя психологія, але зараз я говорю саме з боку мам, як я це відчуваю. От. Звісно, я собі теж зраджувала, і були такі моменти, коли я була виснажена, бо, бо я не знала, що насправді хочу і як для мене це бути, в чому ж мій ресурс, та? Де ж черпати той стан, який де, де черпати ту енергію, та, яка буде мене наповнювати і допомагати, і допомагати в любові ростити сина, та, бути підтримкою для свого чоловіка. От якраз <laughs> чоловік зайшов на ефір, дуже приємно. <laughs> Клас! <laughs> Ось. І е, давайте зараз звернемося все-таки до вас. Задайте собі питання, навіть не те, що питання, я собі тут зробила деякі нотатки, щоб йти чітко по структурі, <laughs> та, щоб ми з вами швиденько все завершили, я довела свою думку до логічного кінця. Ось, і продовжіть зараз фразу, якщо ви це зробите, маякніть мені там сердечком, плюсиком, я буду вам дуже вдячна, можливо, ви захочете поділитися своєю думкою. Я зрадила себе коли? Подумайте зараз, а я продовжу цю фразу теж і відповім, що я зрадила себе коли вирішила, що в моєму житті щось не на часі. Не на часі вести прямі етери, так, тому що я цю справу дуже насправді люблю, мені подобається ділитися власними думками, власним досвідом. І е, коли я усвідомила, що е, проявлятися в Інстаграмі – це м, моя віддушина, так? Це не те, що мене виснажує, навпаки, це те, що мені подобається. Але думала, що е, а ось в мене син маленький, так, а ось я якось там не так виглядаю, як хотілося б, і так далі. В цей момент е, це теж говориться те, що ми зраджуємо себе. Тобто ми не обираємо в цей момент те, що нам насправді до душі, так, а ми шукаємо якісь, якісь моменти, які нас від цього віддаляють. Так, і е, тут, до речі, цей етер буде не про осуд, ні в якому разі. Цей етер підтримки жінок, які зараз вагаються в чомусь, починати чи не починати, а можливо щось навпаки завершити потрібно в вашому житті і до цього більше ніколи не повертатися. І сказати, що так, це моє рішення, я хочу, я хочу по-іншому, я хочу по-новому. Так, усім привіт.
От, якщо ви відповіли, продовжили першу фразу, далі е, дайте собі відповідь, що ви більше так не робите, або ви, я більше так не хочу, так, натомість я, що ви обираєте натомість, що ви хочете робити натомість.
У нас Я не помню доллар, там тридцать пять долларов.
Хоча б один крок, два кроки, або просто опишіть загальну картинку, як ви собі бачите те, е, на противагу та тому, що ви зраджуєте собі, навпаки, те, що ви обираєте себе.
Я не спросил, первый, второй, по-моему. Может, у него разница.
Що? Якщо ви зі мною зараз тут, та, в моєму полі, на одній хвилі зі мною, і ті, хто будуть дивитися в записі, поставте плюсик, якщо ви зробили, або серденька мені надішліть, щоб я точно знала, <laughs> що я не сама з собою говорю.
Какая разница, который четыре Который
Хоча, знаєте, іноді буває корисно і самі з собою поговорити, розставити е, якісь певні точки над «і», так, провести, зробити саморефлексію. Це, до речі, треба вміти теж, це навичка. От, і е, ще таку, знаєте, вправу можете теж виконати, вам е, віддаю в життя, так, те, що ви можете приміняти будь-коли, будь-де. Це вправа така, що от ви зустрілися з подругою, уявіть собі, ви зустрілися з подругою, і подруга розказує вам про те, що в неї щось не вдається в житті, та, те, що вона допустила якусь помилку, так, що вона про щось жалкує. А, і що б ви сказали цій подрузі? Невже б ви її звинувачували в чомусь? Невже б ви е, казали про те, що «Боже, як ти так могла зробити? Ти що? Та ніколи в житті». Хіба б ви так себе поводили? Я думаю, що ні. Я думаю, що ви б навпаки та підтримали, знайшли б, дали б якісь поради від душі, знаєте, від серця. Не те, щоб навчити подругу чомусь там, на ваш погляд, та, розумному. А ви б стали підтримкою, опорою і лише для того, щоб подруга пережила та, ці моменти тяжкі. От, я веду до того, щоб ви були тією подругою справжньою для себе в першу чергу. Щоб ви вміли вчилися підбирати слова підтримки для себе. Щоб ви подалі, подалі навіть не, не бігли, бігли це в цьому випадку не гарно та сказано і ну, невлучно, а навпаки намагалися зменшити роль вашого внутрішнього критика, а роль вашого друга ви, подруги, так, ви взрощували, розумієте, щоб критик ваш ставав такий маленький, а подруга навпаки росла. І ви частіше зверталися якраз до е, внутрішнього, до внутрішньої вашої подруги, ніж до внутрішнього вашого критика, так, і чули, чули. Ви можете, звісно, чути слова, там, фрази і вашого критика, і він іноді, до речі, говорить класні речі. <laughs> До речі, говорить класні речі, така тавтологія, та, трошки. Ні, ні, ще не кінець. Ще не кінець, тут буквально середина, я думаю, десь так. Я дуже вдячна, що ви доєднуєтесь, що ви дивитесь, і ті, хто будуть в записі дивитись, теж дуже дякую. Сподіваюсь, вам зайде такий формат, тому що мені подобається. Я перед тим, як вийти в етер, почала хвилюватися. <laughs> Я собі писала, обирала теми, які ж мені більше відгукнуться. І от на цій темі, як пробачити зраду себе собі ж, мені найбільше відгукнулося. І знаєте, це той момент, коли все отак от всередині почало перевертатись, метелики такі, і серце почало частіше битися. Це говорить про те, що є відповідь тіла, а отже, це все вірно. І я вирішила йти з цією темою до вас. От, і е, дозвольте собі підтримку, а не осуд. Дозвольте собі в такі моменти, коли ви знаєте, що от капець, та, і в цій ситуації я обрала когось, та, чиїсь потреби, свої потреби поставила нижче, та, бо взагалі взяла і себе обезцінила, або не змогла сказати ні, знову я не змогла сказати ні, знову я промовчала. Просто дайте цій ситуації бути. Прийміть, що так сталося, так, але в інший раз я зроблю по-іншому. І спробуйте собі уявити, як це може бути по-іншому. Намагайтеся собі уявити картинку, що реально вона може бути інша, не така, як була до цього.
Ем, хочу вам сказати про те, що ваше минуле не визначає вас. До речі, як вам ця фраза? Відгукується, що ваше минуле не визначає вас, що ви можете в будь-який момент почати заново. Так? Бо мені вона дуже відгукується і дає надію на те, що е, все можна змінити в нашому житті. Головне е, зробити вибір. Ось. А потім ще одна фраза така, що пробачити себе – це вибрати себе заново. І е, це найкраще, що ви можете зробити для вашої дитини. А, бо е, наскільки б ми не хотіли бути ідеальними мамами в цьому житті, все одно нашим дітям буде що розказувати <laughs> психологам. Я думаю, що ви знаєте цю фразу. Згідно, це життя і це вже пройдений етап. Так, дякую. Дякую, що коментуєш. Так, і, і чи потрібно бути ідеальною мамою? Для когось теж, знаєте, цей ідеал, навіть я б сказала, чи важливо бути ідеальною, чи все-таки краще бути щасливою? М? Це риторичне питання, <laughs> мені здається. Ось. А до речі, оце е, моя фраза «мені здається», я хочу її уникати, тому що це говорить про те, що е, людина не впевнена в собі. А так як я вчуся впевненості, то фраза «напевно», «мені здається», «ну, можливо», там іще такі, знаєте, схожі фрази, вони, хочу їх викорінювати. Так. І ще хотіла сказати, що материнство, мені здається, знову мені здається, та, <laughs> материнство йде в комплекті з установкою думати про себе – це егоїзм. Чомусь в нас так заведено, що е, є якісь стереотипи на рахунок того, що коли ти стаєш мамою, е, то ти не можеш, наприклад, там, танцювати на пілоні, так? Ти не можеш там робити собі якісь, та, татуювання, до прикладу. Ти не можеш е, тусити, так, ходити на дискотеки, е, ти не можеш подорожувати, ти не можеш і п'яте, десяте, ви зрозуміли, так? Пішло-поїхало. Так от, е, да, я зараз в Чорноволі в кав'ярні. <laughs> Е, і ось я хочу, щоб ви теж трошечки, якщо у вас є ще такі моменти, що е, саме от, що думати про себе в материнстві – це егоїзм, то я хочу е, трошечки вам повернути, та, трошечки змінити цю установку на те, що е, думати про себе – це здорово, це е, найкраще, що ви можете зробити. Е, тому що все починається з нас, та, потім який стан у нас, ви ж розумієте, да? Ми свій стан, як мами, як дружини, ми транслюємо, і нас зчитують навіть не по словах, та, а нас зчитують просто по тому, як ми себе відчуваємо. І я зараз не говорю про жіночі, чоловічі ролі в сім'ї, ні, я про те, що в нас є взаємодія певна, і от коли мама, так, коли жінка в ресурсі, коли е, вона е, натхненна, зараз знову ж таки не кажу про те, що ця жінка така фея, знаєте, літає собі, десь в мріях своїх живе і так далі. Ні, це жінка, яка знає, чого хоче від життя, яка е, вміє, е, вміє, так, е, над, як це правильно сказати, вміє отримати енергію, вміє відновити енергію від, з, відновити енергію в тому, трошки збила з цього, тому що <laughs> якраз Наталя спитала, де я є в Чорноволі, і щось мене переключило на кав'ярню, на ситуацію, що тут відбувається. Коротше, таке, сорі. От, так, жінка, щоб вона знала, як відновити енергію, а свій стан ми можемо відновити тільки в тому випадку, якщо ми добре знаємо себе. Тобто ми знаємо, що, наприклад, мене, мене чисто там наповнює, відновлює це один із маленьких таких пазликів, це, наприклад, читання в тиші. Мене це відновлює. Мене відновлює це Робота та з картами. Це є. Вас може відновлювати щось інше. Вас може і наповнювати, важливо теж.
Человек такой сознание, если научится, то человек
Тому що в нас же ж як ми звикли, що ми робимо, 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 наша батареєчка сідає, і ми потім, і ми ще, ще, ще дотягуємо на цих, там, не знаю, одному-двох процентів і все.
лучше миллион
І потім, що у нас спрацьовує?
нарисовать
Психосоматика.
я
Добрий вечір, так? <laughs> Називається. А, але, як говорила і говорить психологиня, коучка і моя близька подруга Катерина Канюк, що такий гарний вазон, подивіться, я його чіпаю, <laughs> листочки, глажу його. Як говорить Катерина Канюк, я їй вдячна за цю фразу, до речі, що чомусь ми не вимагаємо від наших гаджетів, щоб вони працювали, коли вони розряжені, так? А від себе ми це вимагаємо. І ми ще й, знаєте, так прискіпливо до себе ставимося, якщо ми не витягуємо щось, хоча ми ж знаємо, що ну, ми зараз в цей момент не можемо, бо ми все, нам треба зарядитися, нам треба десь взяти, та, цю енергію, нам треба відновити наш стан для того, щоб рухатися далі. І навіть не для того, щоб, та, знаєте, там, включити досягаторство і йти там якісь дуже великі цілі. Ні, я зараз про буденне життя говорю. Це навіть приготувати смачну вечерю, неважливо, чи сніданок, чи обід, це поприбирати, так, навести лад в домі, це посміхнутися баристі, це для цього ж теж треба ваша енергія, ваш стан. Обійняти вашу дитину, не просто на автоматі, ну а тому що ви її дуже сильно любите, і зараз це такий момент, знаєте, такий найніжніший. Це написати приємні слова вашому чоловіку, це побажати гарного дня, це просто посміхнутися на вулиці, тому що ви проходите, і ну, просто посмішка на обличчі. Зараз не дуже часто я зустрічаю на вулиці людей, щоб вони посміхалися, і, ну, можливо, комусь це дивно, але <laughs> у мене є така звичка, я частіше ходжу усміхненою. Хтось, можливо, подумає про те, що в мене, напевно, в житті все прекрасно, та, і ніколи не буває ні розчарувань, ні конфліктів, і все так, знаєте, стабільно і рівно, але ні.
Красавчик,
Теж є свої ситуації, які мене вибивають з колії, Але знову ж таки, я обираю себе.
И потом рядом такой, да? И опять интересная точка, там идет, он идет, идет, идет.
Я даю собі час на те, щоб постраждати, на те, щоб вивільнити свої емоції.
Потом все понял, да?
Та я ще вчуся, я ще вчуся довіряти своєму чоловіку в плані тому, що розказувати, да, про те, що мене що мене турбує, що мене хвилює.
Или ремонта был по самому ремонтировали.
Неважливо, це по відношенню до нього, чи це по відношенню до чогось іншого. Просто я така людина. Я дуже, дуже близько не підпускаю людей, але з цим я працюю, тому що, але і з тим же я довіряю світу. Тобто я знаю, що все складеться так і складається так, як найкраще для мене. А, і те, що от я не, не думала, що буду чіпати цю тему, те, що не стало мого тата, те, що не стало мого тата, я теж думаю, і я відчуваю підтримка у кожній нотці кожного слова, світло вам. <laughs> Дуже дякую. Так от, те, що не стало мого тата, це теж я даю собі час, та, на страждання. Можливо, це виглядає не так, як мало виглядати, та, я маю там ходити в чорній хустині, так, як це, ну, як це прийнято, та, ходити в чорному одязі і так далі, але я проживаю так, як я це проживаю. Так от, і я можу сказати про те, що тата не стало, і я теж в цьому шукаю плюси. Дивно це звучить, але е, дійсно, і це мене тримає на плаву. І так в кожній ситуації. Яка б ситуація не сталася, все, що вас може тримати, це те, що ви довіряєте світу, і те, що ви шукаєте позитивні моменти. Яка б ситуація найгірша не була. От повірте мені, якщо ви живете, якщо ви тут, на цій землі, якщо ви,
Там семь, восемь, десять квартир. Разные этажи, там разные И он сам полностью переделал.
якщо ви відчуваєте, та,
Накидал штукатурки, начал мне пробило даже раз, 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 все помогал.
і, і ви тут, от що я хотіла сказати, якщо ви тут, значить ви для чогось, для чогось є.
Я заремонтировал ну, постоянно.
І мене знову понесло кудись, та, говорили про зраду, але воно все зводиться до, до зради, та, як бути на стороні себе, як не зраджувати собі.
И маленький делал, все делал. Ремонтировал. Ходил и начинал пока Тик, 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 думаю, ну что ты делаешь? Ну, И во время вечером
І е, в той момент, коли ви обираєте когось іншого, будьте певні, що ви в цей момент відмовляєтеся від себе та ви зраджуєте собі.
шокат ремонта десять раз, посмотреть, прострелить, все попилил. Ну, хорошо, толкайся, ты толкай.
Спершу ви закриваєте, будь ласка, свої потреби,
И так с таким учителем. Думаю, то что Ну, то есть тут, тут промывочка или там надо чуть-чуть, там чуть-чуть.
Е, і
Ну, я все вроде такой горами.
у мам <laughs> це найбільша потреба, мені здається, у маленьких дітей це сон довгий.
В некоторых местах так посмотрели, потом уже начал письмо, он такой такой,
Так як його поки що не видно на горизонті, у мене так точно, я намагаюся відновити його хоча б денним сном.
а потом пролет, смотрел. Письмо Как у тебя получается? И он едет, молодец.
Та? Я іноді лягаю. Я не скажу, що я багато разів за материнство, за рік і три місяці лягала разом і відпочивала з Давидом, маю на увазі спала з Давидом, бо постійно думала, та ні, краще щось вдень зроблю те, що можу, і, і то, це я щось можу зробити, це типу м- щось, якісь ідеї накидати, там, погортати, знову ж таки, Інстаграм, щоб щось там для рілса собі взяти, або розписати, там, викласти в канал, щось, ну, ви зрозуміли, так?
Он себе подмигал, здравствуйте, сортовал сортовой аппарат. Ну там, по-моему, даже я чуть не полностью Я уже потом центрально там проходил по стандарту. Ну, заходишь проверить, да? Вместе со мной, а это считается ресурсный важный, сортовой и полностью этап проходил. Ну, уже закон. А уже пошел все там часть себе ну, я платил уже не получается ажиотаж.
Такого плану, бо денні сни це, або, наприклад, якщо Давид спить, то з ним кудись сходити, поки він спить з візочком, і там вирішити, знову ж таки, якісь такі побутові моменти.
Уже десять
Ось, але е, я теж хоча б щось відновити, це лягати з ним, наприклад, вдень спати, тому що вночі не, не буває такого, щоб там довго поспати.
да, Вот десять он есть,
Я не пам'ятаю, коли я, наприклад, лягала о десятій е, вечора, там, об одинадцятій вечора і прокидалася чітко о сьомій ранку.
последние восемь ну, уже там которые помогают.
Тобто в мене там найдовший, триваліший сон це, напевно, чотири години чи п'ять годин.
Там, правильно, ну,
Це такий вау, це можна сказати, ого, Катя, ти поспала.
я вообще туда начинаю, это неделю
<laughs> І я цьому, і я цьому дуже рада. Так, е, і що хотіла вам сказати, що...
Ну, каждая работа если нуждается.
Е, а, о Боже! <laughs> Так, якраз Наталя прийшла.
Я прихожу там запитаю, ну,
Е, я хотіла сказати, о Боже, дякую! Ой, клас! Ви бачите? У мене ще такого не було. А я п'ю, дякую. У мене ще такого не було, що в прямому етері мені подарували квіти. Дуже дякую. Я себе прям відчуваю зіркою. Ой, клас. Е, і е, хочеться завершити це тим, що коли, знаєте, коли весь світ крутиться навколо дитини, е, і ви вже не пам'ятаєте, що любили до материнства, то це перший дзвіночок того, що все-таки ви десь собі продовжуєте зраджувати. Повертайтеся до себе, обирайте себе, любіть себе. Багато чого сказала, не знаю, чи вам відгукнеться, впевнена, що Хтось точно для себе в моїх словах знайде підтримку, е, силу рухатися далі і м, чути себе. От, я хочу вам теж запропонувати зараз тим, хто дивиться, тим, хто буде переглядати та в записі, карту з ресурсної колоди, <clears throat> яка дасть відповідь, підсвітить щось ваше. Та? О, вона випала. Ви уявляєте, в мене випала просто карта з колоди. А, а фраза звучить так: щаслива та людина, яка може заробляти на життя своїм хобі. Ось. <laughs> Я сподіваюся, що мої прямі етери, те, що в мене йде від душі, а воно теж колись конвертується у фінансову стабільність, фінансове благополу... благополуччя. Ось. І вам бажаю того ж. Зараз можу показати вам карту. Зараз. Ось так вона виглядає. Все. Я дуже-дуже вам дякую за цей вечір, за цей етер, що ви були зі мною. Всіх обіймаю і можете прокоментувати під відео, чи вам було е, корисно, чи щось знайшли для себе, чи щось відгукнулося. Я збережу зараз відео. Дякую вам велике. Усім па-па.